Граждане и гражданки Советского Союза!
Антон Дем'янович народився в ті роки, коли тільки почалася війна. Він був ще маленький, коли він не розумів ще, коли переходили партизани чи то німці приходили. Він завжди, коли хтось приходив, цеплявся за мамину юбку і ждав.
Пам'ятаю, що у нашій хаті приходили дядьки, а я ж тоді не міг розуміти, чи це німці, чи це наші справжні партизани. Бо крім того, були ще і лжепартизани. У нас у Графському лісі вони викопали землянки і переховувались, а ночами приходили і під виглядом партизанів забирали їсти й одежу. То я запам'ятав, бо я держався в мами за спідницю, що ці дядьки у брата стягнули чоботи. А я ж його не розумів, хто вони такі. Я тільки пам'ятаю, що рушниці стояли в угол, вони приходили, ставили рушниці біля порога. От. А мама і з татом нас на піч, і піч закривали, і, от, і щоб ми сиділи тихо, як миші. І от це ми тільки могли відтягнути і подивитися, то це старші, а мене самого меншого запихали і мені не дозволяли навіть і дивитися.
І ще пролітали літаки на Київщину, на Житомирщину і скидали ще бомби, коли бачили солдат. Коли мама його почула цю сирену, вона швидко взяла його на руки і побігла в село. Його мама, коли впала в таку як яму, вона закрила його.
І коли вила сирена, і от, і мама схватила мене на руки, і в нас за хатою ліс був. І вона, як бігла у ліс, От, то я побачив лише стовп чорного диму. І мама впала в яму, мене накрила. І я більш нічого не пам'ятаю. А вже згодом батьки і сусіди розказували, так це ж хату баби Павліни розбомбило. І в хаті, а це була десь 10-та година ранку, і чотири солдата, які сиділи за столом, а баба готовила у печі їм налісники там і іншу гарячу страву. І вже розказують батьки, бо я ж цього тоді не розумів, що три солдата вискочили із-за стола на двір, а баба ця, що Павліна, стояла біля печі, четвертого солдата схватила і стала біля печі і закрилася. Бомба падає перед порогом і розвертає три вугли хати, а баба Павліна і солдат залишаються живі.
Коли вже закінчилась війна, десь ця бабця прожила 5-6 років, і оцей солдат, що вона врятувала його, він їй став щось приносити, якісь подарунки, якусь хустину там.
І вже після війни щорічно 9 травня цей солдат приїжджав і привозив, поки вона жила, то хустину якусь, от, то кусок якоїсь матерії на спідницю там, чи якусь кофточку, і вона ж усім сусідам показувала. І той солдат же ж пройшов весь фронт, вернувся і такий вдячний був, що саме вона от, зберегла йому життя.
Я вважаю, війна — це такий жах, це дуже больно. Це коли ти відправляєш свого сина або батька, ну це невиносимо просто, ти навіть не можеш з ним попрощатися, ти не знаєш, що з ним станеться і що буде. Ну, це дуже больно, боляче.
Граждане и гражданки Советского Союза.